Хто стоїть за безпілотниками, які шпигують за навчанням українців у Німеччині?
Так, да. Це росіяни, які порушують кордони ради того, щоб знати щось, щоб щось розуміти, щоб якось, ем, колесо фортуни, щоб розуміти, як це вплине, куди поверне удача, так? Чи вони можуть щось робити, чи не можуть. Так, це росіяни однозначно.
З якою метою за сорок кілометрів від українського кордону Білорусь будує військове містечко? Чи становить це загрозу для України?
Ну, знаєте, це коли є якийсь наказ, ось вони договорилися між собою, так, що треба те, що вмерло, як карти кажуть, от дивіться, пам'ятаєте, там було таке, коли росіяни проходили там навчання, у них теж були там такі містечки, вагнерівці там були, да, потім вони пішли, все то стали розбирати, так, і тут така ситуація, тобто те, що вмерло, треба знову таки, ну, відродити, відродити. Треба таке щось робити, але сказати, що це готується напад чи щось, ні. Це для того, щоб просто накопичити там якусь певну кількість вояків, але я так думаю, тут ще, а ну-ка, Лукашенко, що з цього приводу. Знаєте, що я вам скажу? Це їхні якісь ігри, я тут не можу зараз якби розшифрувати те, що <laughs> кажуть карти, тому що кажуть, у них така відповідь. Ну, якщо ви хвилюєтеся, що це для занападу, для нападу на Україну, то ви помиляєтеся. Тут не так. Тут скоріше йде якась оборона. Хто від кого обороняється, я не розумію. Може, це Лукашенко буде, е, може, там будуть стояти російські війська для того, щоб захищати для чогось, для чогось Лукашенка, але тут взагалі не про, не про Україну мова йде, розумієте? Це якісь їхні домовленості, але це не для того, щоб відтворити вторгнення. Ні. Це щось їхнє там таке внутрішнє. І знову ж таки, перші карти мені показали, а зробити те, що вмерло. Ну, знаєте, по-перше, це потрібно трошки полоскотати нерви, а ще для того, щоб отак от ми з вами бідкалися, розмовляли, а щоб Зе Се У туди до кордонів ще більше перекинули своїх сил, розумієте? Але це не для певних якихось дій.
Чи врятує Лукашенка від відповідальності новоприйнятий закон про довічні гарантії для президента?
Угу. Так, чи врятує Лукашенка закон, який він підписав, про довічні гарантії про президента? Це однозначно він собі підстелив, підстелив соломки, тому що в нього є плани, він розуміє, що доля міняється, все дуже міняється, і треба подбати про своє майбутнє. Чи врятує? А ви знаєте, він цим не зможе скористатися. Я не бачу тут, щоб зараз якесь покарання йому було, бо карти кажуть, та він собі... Ем...
Він собі влаштовує путі виходи, а двійка пентаклів каже, все, каже, піде не так, як він собі планує. Карта дурня – це коли настане якийсь хаос, коли ну, він не зможе цим скористатися. З яких причин? З яких причин? Він або просто втіче, просто втіче, тобто йому особисто оце не знадобиться. Ви розумієте? Мені не відповідають так, чи врятує його, чи не врятує. Відповідь така, що він цим не зможе скористуватися, тому що, можливо, його просто не буде в цій країні. Отак от. Він же ж, ви ж розумієте, що це такі закони по вилами писані. Він може ці закони придумати, написати, але прийде інша влада, от, і його, м'яко кажучи, візьмуть за шкірку. Це він так пише, ну, здав цей указ, але він не буде знаходитися в Білорусі. Мені все время йде, що Лукашенко десь виїде. В Китай, можливо, чи де він там виїде. Його не буде в, в Білорусі, і він не буде сидіти там, користатися оцими указами, захистами, що він там понапридумав собі і своїй родині. Карти просто кажуть, він цим не скористається. Отак.
Чи встановлять обмеження на імпорт сільськогосподарської продукції з України в Є С і які це матиме наслідки для української економіки?
Будуть. Будуть. Угу. Це зупинка активної діяльності, це коли ну, тут дьявол втручається, це як маніпулювання, пригибання якоїсь ситуації, обмеження, так, так, будуть по п'ятірки кубків, це неприємна ситуація, як це вплине на Україну. Ну, звісно, вплине. Вплине. В плані фінансів це буде, ну, якийсь удар, розумієте? Так, це не дуже добре буде для України, не дуже добре, але виплутається чи як. Це, знаєте, це буде якесь обмеження, воно не буде діяти дуже довго, воно на якийсь період. Тобто це обмеження має кордони, якийсь період, а потім їх буде скасовано. Отак, тому що сказати, що це дасть якийсь такий серйозний вплив на економіку України, то ні. Звісно, воно не може безслідно пройти, але це не буде, як то кажуть, останньою крапкою. Ні, це якісь будуть тимчасові обмеження, не навічно.
Чи буде розглянуте питання про створення армії Євросоюзу задля запобігання конфліктам та підтримки миру, як закликає міністр закордонних справ Італії?
Да, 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 буде створено. Ось карти, коли е, якісь певні дії, дуже активне обговорювання, коли карти щось, е, країни, країни щось обирають, чи якісь пункти, от щось вони тут зустрічаються, вкладають якісь ресурси. Так, цей альянс буде створено. До речі, оця карта, вона і є зустріч, альянс, об'єднання, ну як в класиці це як одруження, коли двоє стають одним. Ну, а тут троє, четверо, скільки там цих буде країн, тобто вони об'єднаються в якийсь альянс. Це таке буде, так. Да. Тобто цей альянс буде створено. Ось імператор – це людина, яка, ну, як воєнноначальник, скажімо так, який управляє цією, цим альянсом, так? Це коли їх зразу не буде дуже багато, тобто це буде в, поступово, поступово будуть набиратися певні люди. Коли там будуть якісь іти, ну, як не конкурси, а людини певних якихось професій, так? І двійка мечів, і рицарь мечів – це саме військова справа, саме військові люди. Так, дійсно, цей альянс буде. До речі, я давненько казала, що в світі будуть е, такі альянси, коли інші країни, тобто це не НАТО, не Є С, а щось інше буде утворюватися, якийсь альянс. Ось воно зараз це відбувається, так? Так це буде.
Чи буде переглянуто механізм надання військовим статусу У Б Д, враховуючи те, що багато посвідчень видали неправомірно?
Він буде, буде, ну, знову ж таки, опять двадцять п'ять. По-перше, тут мені показують якийсь тривалий час, тобто це не відбудеться ухвалення от сьогодні, зараз, це якесь відтермінування буде. Далі в тому якомусь законі будуть знову ж таки якісь дірки, як то кажуть, те, що не буде задовольняти. Так, цей закон буде ухвалено, пройде якийсь час, але ви мене вибачте, але він якийсь буде знову дирявий. Знову там не буде якоїсь досконалості. І його будуть знову і знову переглядати. Можливо, навіть це буде, знаєте, на протязі всього року. Раз засіли, переглянули, другий раз. Тобто якийсь от суттєвий конкретний механізм, він не буде відпрацьовано одномоментно, один раз, і щоб воно діяло, бо будуть знаходитися якісь невідповідності. Тому по, по колесу фортуни це буде переглядатися ще декілька разів. Яким чином, хто туди підлягає, отаке буде ще.
Чи повернуть протиковідні заходи безпеки в Україні у зв'язку з новими вірусами?
Да. Да. Оце карта повернення до минулого. Туди вкладаються вже якісь кошти. Так? Воно не буде таким масштабним, карта помірності. Тобто щось буде. От, і це буде, до речі, діяти не тільки в Україні, мені показано ще інші країни. Тобто якісь заходи, і ми вже про це не раз казали. Можливо, це якось в сроках, бо мені раніше показували кінець зими, отак от лютий, щось буде відбуватися і в Україні, і в інших країнах, коли, можливо, будуть чи кордони закриті. От. Хоча, от знаєте, ми вже зараз чуємо, кордони закрито, кордони закрито, може, ну, ще це, ну, кордони зараз закривають з інших причин, але з приводу епідемії. Так, щось буде відбуватися у нас, але це не буде так е, довго, не буде такий масштаб, але те, що будуть обмеження, це правда. І не тільки в Україні. Це так.
Чи справді Україна планує розпочати наступ на лівому березі Херсонської області після отримання від Норвегії американських еф шістнадцять?
Знаєте, як тут, тут така відповідь? Я просто переводжу, що кажуть карти. Як то кажуть, не хлібом єдином. Справа не тільки в еф шістнадцять, не тільки. І ще є якісь моменти. Ну, чому я так кажу? Не можу дати відповідь, тому що стоїть Верховна Жриця і каже, трішки все не так. Є іще якісь фактори, окрім еф шістнадцять, які впливають на цей наступ. Наступ, він, звичайно, буде, це однозначно, тому що тут є рицарь жезлів, це рух, це є, коли карти, от з карти кажуть, отримують допомогу, і дуже важливу допомогу, і воно нам дійсно потрібно, і, ну, ці еф шістнадцять, так? Але не тільки їх чекають, щось ще потрібно.
Чи дійсно ресурсів російської армії для активного тиску вистачить до березня, а потім ініціатива перейде до рук Зе Се У?
Трохи менше. Менше. Ми, якщо ми ставимо якийсь пев-, певний кордон до березня, а паж кубків каже менше, менше, ду-, набагато менше. Тобто я думаю, що це не до березня, а це десь в лютому. В лютому вони вже, можливо, щось уже трошечки будуть, ну, втрачати отаку силу. Трохи, трохи менше часу їм потрібно.
Чи відвідає президент Всесвітній економічний форум у Давосі і якими будуть результати цього візиту?
Так, поїде. Поїде. Шістка мечів – це транспорт, це дорога, поїде. Поїде, він має надію по магу щось там зробити. І це дійсно вплине якось на Україну? Так, дійсно. Тут буде й мова йти про гроші, знову ж таки, бачите? Тобто медленно, але впевнено, уверенно, це щось не дуже такий об'єм величезний, але в будь-якому випадку це буде поїздка, яка не дарма. Отак от, не дарма вона минеться, тобто вона буде якийсь мати сенс і, і щось буде там отримано. Так, поїде.
Чи є така вірогідність, що Байден не буде балотуватися на наступний строк?
Ну, вірогідності всякі є. А ну-ка, чи є вірогідність, що Байден не буде балотуватися на другий срок? Чи є така вірогідність? Ну, мені кажуть, він буде балотуватися. <laughs> Отака відповідь. Тобто, все може бути, але відповідь така, що він ось, він іде і балотується. Ну, то все.
Чи прискорять країни-партнери надання засобів П П О Україні через активні масовані атаки Р Ф?
Слухайте, це вже просто вже із ряду оце. Так, звісно, ми будемо робити, ми будемо обирати шляхи, як то діяти. Зірка каже, це таке, зірка ж далеко, так, довгий термін. Знову ж таки, зупинка активної діяльності. Вони будуть робити, будуть, але сказати, що прямо то, то ж цей обстріли так вплинули, так аж терпець всім урвався. Ні. Як було все оце отак от, так і буде. Повільно, небагато, можливо, частіше будуть висловлювати занепокоєння, але дії не пришвидшаться.
В Черкаській області кинули гранату в двір робітника Т Ц К. Чи загрожують такі дії іншим співробітникам Т Ц К?
Щас я скажу, ви знаєте, це буде дійсно, от, от, отакі події, вони, ще скажу, у, у, у людей, які в погонах, є таке розуміння, що це може відбуватися не один раз. Можливо, такі випадки є частіше, просто ми про них не чуємо. Бо цю ситуацію вже навіть намагаються, намагаються стримати, стримати, так? Але, як то кажуть, від долі не втечеш. Ось що, такі дії будуть повторюватися. І я думаю, що це навіть будуть, ну, з таким серйозним побиттям, я не скажу, що прям до смерті позабивають, але от такі агресивні нападки на працівників Т Ц К будуть. А ну, щас ще. Тут мені щось якусь масовість уже починають показувати. А як це не буде? Угу. Да. Буде якийсь ще гучний скандал, який просто, знаєте, як переповне чашу терпіння. І ще щось таке відбудеться, коли вже навіть хтось із, будуть на це реагувати люди з інших країн. Розумієте? Це набуде якоїсь, якогось такого масштабу. Що я вам скажу, це буде не, не єдиний випадок, будуть іще нападки, будуть якісь тяжкі тілесні пошкодження у цих працівників, у когось, так? І буде якийсь ще гучний скандал, на який зверне увагу якась світова спільнота. Ще таке буде.
Чи дійсно в Т Ц К існує бонусна система за роздачу повісток? За кожну видану повістку тисяча гривень.
Так. Це є карта грошей. Я не можу сказати, що це масово, ну, тобто скрізь, так? Але такі випадки є. Ось поставлено, допустимо, якась ціль, от вам треба за місяць набрати, там, умовно кажу, ну, там, скажімо, сто чоловік. Ось якась бригада повинна сто чоловік залучити. Залучите, отримаєте премію. Такі випадки є. Да.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.